Хороший матч, правда, весняний, багато помилок. В кожній команді йде свій робочий процес, всі переглядають людей. Ну, таких, ну, приємно грати на таких полях в цю пору року. А так, один нуль проіграли. Нічого страшного.
Є далі над чим працювати. Ще, може, когось будете пропонувати в команду, запрошувати, щоб проглядати.
Звичайно. Будемо. Дивимось людей, дивимось е- інших гравців, нових гравців, але яких не так багато у нас в Тернопільській області вже є.
Вітаю з перемогою. Прокоментуйте цей матч.
Дякую. Ну, гра відбувалася так, що ми практично два тайми володіли ініціативою, багато комбінували, створили багато моментів, тільки забили один гол. Десь проблема у нас з реалізацією. Грою, в принципі, десь задоволений. Хлопці зіграли, ми попробували дві різні схеми у першому таймі. Одною схемою грали, в другому таймі другою. Багато рухалися по полі, створювали, ще раз кажу, багато моментів. Так, в принципі, в загальному досить непогано відіграли. Будемо готуватися до наступної гри.
Склалося таке враження, що гравці вашої команди строїли такий челендж, хто більше попаде в перекладину. Ну, це жарт, звичайно.
Ну, так, звичайно, ну, так десь не реалізували одинадцятиметровий, зрозуміло, було десь сказано в перериві, що побільше було завершення, десь, бо команда оборонялася, важко було десь, може, скривати з бровок. Сказав їм перерві, що більше били десь по воротам з далекої відстані, і воно десь, напевно, так і вийшло, що декілька, скільки там, три чи чотири перекладини попали під час гри. Ну, то таке, головне, що працюють, рухаємося в правильному напрямку, бажання було, було самовіддача. Ну так все складалося, що для нас досить сьогодні непогано. Ми е, готуємося, щоб почати тридцятого березня вже друге коло чемпіонату України. І вже десь підходимо під таку фізичну підготовку і в комбінаційному плані, щоб ми вже, вже, вже десь, може, чуть-чуть що налагоджуємо це все після зимового періоду.